День зателефонувала дівчатка, що вже справка готова. Я зайшла і кажу тут, бачите, стільки розеток, можна тут місце для зарядки телефону. Кажу, ви знаєте, ви вибачте, ну у вас тут пахне соціалізмом, от як то було раніше, знаєте, компартія, оце це районна адміністрація, держадміністрація. У нас два райони в місті, так що це, дивіться, які стільці. Бачите, як раніше в кінотеатрах були. Так що згадати є що. Зателефонувала вже дівчатка 2 дні тому, мене не було часу, це тільки сьогодні приїхала. А там мост наш крашиться, так що, думаю, поїду, бо можна буде не переїхати. Ну що, я вдома, мама картоплею займається, тут таку дрібну ще буде, а та, що порізана, то перетрем на це. Одріж кавуна, а я ось поставила.
А ось дивися, почистив. А ти морковочку не розходувала дося.
Я картопляники, ну ти ж мені не приготувала це. Так, ну я не про це. Знову таки варю бульйон, готую відбивні. Той раз приготувала прямо і мама, і Саша, боже, деякі ж соковиті, деякі смачні. А я думаю, чи я вам розповідала, чи не розповідала. Курине філе нарізала, відбила. От, щас, зараз хвилиночку. От такої товщини виходить в мене воно. Сіль тут, спеції, які хочете. Постояла. Далі. Борошно звичайне, паніровочні сухарі, яйце. На цю кількість я 2 яйця невеликих, десь столова ложка молока, перемішала, трішки присолила і спеції. І що роблю? Спочатку в борошно гарно отак панірую. Отак. Потім, а там у мене є, зараз я вам покажу. Потім в яйце, отак потримаю, щоб стекло, і сюди. І панірую в сухарях. У мене одинарна паніровка, так швиденько сюди, щоб тут у нас не горіло. І перевертаємо. Дивіться, які красені виходять. Отак. Смачно. І потім на тарілочку олійка більше, ніж норма, щоб майже до верху цієї відбивної було. Тарілочку з паперовим рушничком і викладаю, щоб жир зійшов. І смачно, і дуже-дуже соковито. Соковито саме за те, що борошно, перша ця паніровка, вона стримує соковитість. Яйце для того, щоб був смак, і прилипає оця гарна паніровка. Хрусткі вони, але коли вони залишаються там уже до вечора або на другий день, то вони не хрусткі, але дуже смачні. Так що отакі відбивні. То забуваю вам все показати. Готую вже третій раз. Подивіться, яка краса. Вітя, диви, яка краса в мене розцвіла біла. Тут у мене огірки закриваються, другі салати. Працюємо, як оті мухи ЦЦ.
Лузечка, а скажи, що ти це нове вже придумала?
Кого? Отбивні?
Да, а, це ти отбивні робиш так?
Да, оті, що понравились.
А, все, що понравилося.
Да.
Все поняла.
Ну так. Дивіться, яка краса виходить. Не такі вони й жирні. Краса. Сьогодні у нас на обід Зелений борщ. Це з щавлем, бачите, ось такий. Отбивні будуть і салат. Я думала, що зроблю ці картопляники, деруни. Але Ірина Сергіївна не встигла. Нічого. Ой, господі. На вечір приготуємо. Просто
Та дуже ж багато буде. Все сьогодні.
вечір жор відкривається і на утро Саша на сніданок якраз нормально буде. Та й подивлюся ще, як по настрою буде. Буду готувати чи не буду готувати.
Та їх ж
Дерунів.
дірунів.
Та ти що шутиш, скільки ж там їх буде? За той картошку ж то...
Та відро ж он де.
Ні, те від... А чого ж ти оце на сонці поставила його?
Красун. Це його відро треба було. Постав його там.
В пакеті погано.
А?
В пакеті погано.
Та я пересиплю, Алла.
Ні, це не наша цибуля, це купили. Гарна така цибуля. Це там на Новоівановці люди продавали. Соковита така, прямо супер. Просто супер. По 10 гривень. В суботу треба поїхати, буде ще купити, тому що овочі будуть дорогі, дуже дорогі. Так, а що ж це я всі огірки позакривала, навіть і на салат нічого не залишила. Ай, Алочка. Ось дивіться, ну що це? Густота, а огірків немає. Все пустоцвіти. Що це таке? Диви.
Листя красиве.
Та що ж мені листя це? Диви, нема ні одного огірка. Оце треба нафіг вирвати його. Ну що це? Диви?
Не треба виривати, Алла.
А зачем? Що воно оце Нема там на кінці.
Може, на кінці аж там. Оцепися.
Не бенері там нема, одні пустоцвіти. Оті.
Я пчола не сідає.
Та ні, це F1, на що мені в ті пчоли. Це ось пішло з оцього, бачите, з оцього. А оцей він жирує, попер. Якісь такі довгі огірки. А толку нема ніякого. Ну що, будемо тільки помідори сьогодні в салаті їсти. Хай ростуть, а що ж. Нема, так нема. Щось уже Саша мій наївся. Треба буде щось. Ой, скільки ще його, дивіться. Потрібно буде приготувати якийсь десерт. Ну, тістовий. Це ще зелененьке. Вона, якщо так не одривається, то вона зелена, вона кисла. Ой. А ви знаєте, що у нас помідори будуть на Новий рік. Ви подивіться, що з ними відбувається. Ті помідори. Ой, а ось щось. А, то ти його так прив'язала, до того нема палки. У нас це ж почало пропадати, ми не викинули. Подивіться, верхушки починають такі бути зелені і викидають цвіт. Деяке воно густе, таке якесь покручене, пожмучене. Та я шуткую, звичайно. Ось диви, який помідор. Ну, нехай стоїть. Сливка гарна, можна було консервувати. Ви мене запитуєте за сині. Оце круглі.
Бачите, такі кругленькі. Це біленькі. А це оце цей сорт, що ми в тому році, скільки в нас два з чимось був синій. Бачите, які здоровели. Отакі, ну він ще зелений. А це біленькі, ось отакі вони. Це якісь міні, такі маленькі повинні бути. А ті вон такі трішки більші і круглі. Хух, листок поганий. Ось, бачите, коробку залишила із-під матраса. Яка тітка красива, дивиться. Зручно тобі лежать, да? Угу. Я ж кажу, що це те, що я шукала. Їх нема. Це раніше їх і було куча, а зараз їх в магазинах нема, тому що, мабуть, воно ну, чи не підходить 90 на 2 метри, воно таке якесь вузьке. А мені воно якраз підійшло. Так що я ж кажу, що дякувати той жіночці, що вона знайшла цей матрас. Бідні, не можуть відкритися. Всьому, як кажуть, на все свій час. А ви подивіться, ай, ай, що воно так укусило мене за шию. Диви, як гарна квіточка тут заховалася. Диви. І Сашко прямо як наречений з квіткою. Наречений з квіткою. Прохолодно. Я за те, що ні, на сонці жарко, що ж в басейн не хочеться лізти, але, можливо, трішки пізніше і покупаюся. Хух, оце Та ні, зараз не йтиму, щас ні.
О, то й підеш.
Щас. А, помидор. Як би там не було, навіть такі не дуже гарні, але вони дуже солодкі з магазинними, та порівнювати не можна. Ви що? Зовсім інший помідор. Смакота. У мене оце вечором Саня каже, знаєш, що я хочу, Алла? Я кажу, що? Зараз піду? Ти хочеш? Кажу, ні. Такого я не хочу. Кажу, зараз піду, візьму сала отого хорошого, помідор і з'їм. Кажу, та йди. Приходить, ой, душу одів. А ви знаєте, я сьогодні була на базарі, і дівчата, вони мене задибали. Алла, як називається краска, як у тебе волосся покрашене? Ми теж хочемо. Так що одні кажуть, що погано, а так кажуть, що дуже гарно. Так що
Воно так, як
на вкус и на цвет товарища нет. Угу. Боже, ви що мене не знаєте? Та я захочу, я 10 разів ще перекрашусь, перефарбуюся. О, про що ви кажете? Зараз фарба є, намазав, ззаді он парикмахер з молодої команди подивився, нормально, де що підправив, і все, і красотка. І зараз фарбування, якщо брати їхню краску, то гривень 400 точно стоїть, а 300 то це 100%. А 100 краска, покрас. А ще ж можна й дешевше купити. Господи, можна за 50 краску купити, не хуже, ніж то 100 или 160. Угу.
Ой, з маслами, з гімном на лопаті, а не з маслами. Я вас прошу. Кондиціонерчиком помив, після того, як помив, і красота. Я ж пандагор щас п'ю. Так що в мене волосся буде скоро таке, що як коса.
А мені так стрижеш, що в мене волосся, як подушка вже стало. Здорово, здорово росте волосся.
Значить, в мене рука легка.
Да, росте хорошо.
А між прочим, теж писали, що у бабушки в ЄС дуже красива стрижка. Це я робила. Угу. <laughs> У мене чоловік, скільки ми з ним живемо, 30 років з гаком. Він один раз був в перукарні, то там я спав. Весь час я стрижу. Так що дама на все случай. Все можу.
На всі руки мастер.
<laughs> Це точно, все можу. Одне що, але я не ставила собі цілі. З електрикою я не дружу. Мене в дитинстві, отам, де в нас був насос, током раз як долбануло. І другий раз вже я була доросла, вже Дімка був, вже я приїхала з Дніпра сюди. Ота Донецьк чи Донбас машинка, вона мене як шарахнула. Неприємне відчуття. Зараз хейтери кажуть: ой, блядь, жалко, що не вбило. Та ні, сука, що вас вбивало. Я ще вас всіх переживу, хоч ви й молодше мене, а я вас всіх переживу. Угу. Бо мені Бог буде давати здоров'я і розум, саме головне. Угу. Так, це шутки, як говориться, шутками. Ой,
Так, не буду чистити оцю.
не чисть, ми почистимо друге, вона підсохне, да.
Почищу другий раз. Ну, це скільки осталось.
Ой. Я кажу, мам, та давай помиємо її, я її з шкуркою. Це такі.
Ти покажи, яку ми мелку начистили. Он.
Та чи вони не знають, мам? Чи вони не знають? Не ми, не ми, а ти. Я в житті, ви представтеся, дивись. Дивись, зараз вона, ой, так, зараз.
Там манюня є така, що не вдержа.
Диви, диви, диви. Ви б оце чистили, диви. Ось мій, ось диви.
Причому чистила.
Диви, ось мій ніготь і картоплина. Це з ума зійти. Я кажу, мам, та так помий і все, не треба, на картопляники все воно піде, щоб не було тільки гнилі і щоб не було цього.
Ні, вона не гнила.
А вона ж кребеться чи ні, мам?
Яка скреблася, яка давалася, а то ні. Вона, оця мелка, Алла, воно так жарко їй було, що вона аж прив'яла.
Та ну, звісно, жарко, вона вигоріла.
Їй жарко, пісок, такий пісок, що не можна ж.
Ну, бачу, когось хороша. У Тетяни хороша картопля продає, 20 гривень кілограм. Ну, на базарі. Така біла, хороша картопля в неї. Ну, в неї там вже земля, ти що? Хіба наша земля? І навозили все. Нічого, ма, оце дивися скільки. Вона, як Сережа був, царство небесне, мама, ото він ж викопав картоплю і викинув. Мама каже: Сереж, ну на що ти викинув? Сергіївна, вам треба? Забирайте. І мама все время брала там, да, картошку мелку.
Да, ну я ж, мені почистити хоч мала, хоч сидіти.
І Лариса знала, що мама ото сидить, вона займається. А один раз я прийшла до неї, А вона чи спеціально це чекала, прийшла мамі, кажу, таку ситуацію. Я щось їй принесла, чи ж рибу жарену, не пам'ятаю.
Угу.
А вона зове сусіда і каже: "Саш, візьми дрібну картоплю курям, то що в мене її багато". Чи ну, мені таке враження, що вона спеціально це сказала. Я прийшла мамі і кажу, говорю: "Боже, Боже, неначе нам віддали золото, брилянти, просто по економії жалко, що було, ну шкода, що викинуть". Ну, віддала курям сусідським.
У них дуже їло на огороді.
І головне, що при мені. <laughs> При мені сказала: "Саша", Саша звать сусіда, "візьми курям картоплю", і віддала два відра. Я прийшла, кажу: "Мам, все, тобі не буде чого чистить, картоплю віддали Сашкові". При мені. Ой, вообще странні люди, звісно, бувають. Кожного своя голова і кожного, як кажуть, з ума сходить по-своєму.
Каждого. А сейчас моралі люди, моралі не хватає людям. Настоящий сезон, оцей період життя 24-го року, 23-й вже почалося так, не хвата моралі людей.
Да.
Ні в молодіжі, ні в старих.
Люди думають, чи ти знаєш, люди таке враження, що думають, що чи 10 життів будуть жити, чи я не знаю.
Мене саме більше поражає, що це нема зв'язі, навіть сусід з сусідом каліткою закрилися. Ну, це історія такого.
А це кругом так, ось з ким не балакаєш, каже, повимирали всі.
Алла, історія такого не знала.
А це так же ж воно йде до того, що так воно і буде.
Не знала історія цього. І голод був,
Мамо, ну що ти? Раніше друге життя було зовсім.
і
І це не то, що там СССР, що ми 15 республік.
ера, період.
Ні. Просто ми ж виходили, ти дивися, ми якось піднімалися, ну як, рабами були, кріпосні, піднімалися, раділи там якомусь платтю одному, за що ми купили. А потім все-таки еволюція йде, і люди ж все-таки розвиваються, і все розвивається.
Ворами стали.
Та нічого. Та ворами хіба.
Кому доступно, робочий клас не вор. Ні.
Мам, ці вори, вони були, я вже розказувала, коли ще мамонти бігали.
А всі, хто керують,
Отут вони трішки отак були, а потім так, ти вбив більше мамонта, я тебе кину, я піду до того мужика, бо він мамонта великого завалив, ага, він завалив 10 мамонтів, він може продати, він бізнесмен, а я раб.
училися.
І оце воно ж, і це не вивести ніколи, ма, ніколи.
Так то ж трудом вилазили, а зараз нашим трудом, народом.
Ні, тоді ж починалося трудом, а потім уже він нанімав, що хто буде мамонта вбивати.
А, да.
І вже раби працювали на нього, отак.
Алла, сейчас раби, ми раби, робочий клас, громадяни, якими вони прикриваються при голосуванні.
Так, а якщо ми працюємо, то ми раби, звісно, раби. Мам, така во всіх державах, якщо ти працюєш на когось, то ти раб, це зрозуміло, це навіть і балакати нема за що. Ну, дай Бог, мам, ми жили, раби ми були.
Так.
І зайди до кожного домой, в кожного, і сейчас холодильник забитий, і ніхто як прийде, може, знаєш, буде жадний, скаже, що нічого нема.
І ділилися. А сейчас
Якось дитина сьогодні Люда їздила там, та каже: "А, понянчиш Марка?" Я кажу: "Та що там його нянчить, він тут 10 минут з батьком по телефону по часам балакав, а потім я з ним сиділа і розмовляла, боже, яка розумна дитина, боже, це просто.
А що він сказав, я не вмію. Ти більше 100 щось ти сказала, і
Я йому кажу, тобі хочеться? А він каже, він уже в школу буде йти, йому 6 років буде.
А.
А я кажу, хочеться в школу? Він, та, я кажу, треба йти, бо тому що це ж тільки цигани вміють гроші ще рахувати. А ти вмієш гроші рахувати? Він каже, ну я вмію, тільки ще так не так. Каже, якщо взяти 10 гривень і 10, то я знаю, що це буде 20. Такий розумний хлопчик, дуже розумний.
Ага.
І
А я хоч.
вилізло трансфер в Туреччину, <laughs> я не їду в Туреччину. І потім каже, ну ми розмовляли машинки, він так бережно до цього відноситься, до іграшок. І я кажу, а як ви? А він каже, у мене вдома є приставка оця, PlayStation, да. Каже, нас три пультика, він розказав один, другий. Мама, а що ви граєте? Каже, та таку ігру. Кажу, а як та ігра, на англійській мові, чи на українській, чи на російській? Він каже, ой, там на русській. Ну я руську мову не люблю. Я не люблю. <laughs> Я кажу, господи, ну ти ж розумієш, він і англійський вчить. Так я до чого кажу, що ці діти, ти що, хіба взяти моїх дітей, ма, і вони зовсім не такими були. Вже Сашка, вона ж все-таки 25 років, вона зовсім не така була. А вони кажуть, що ми направляємо дітей, щоб вони казали, що кацапи наші вороги, що ми там скачемо на Майдані. Діти самі це бачать. І він каже, я навіть я спросила, як там іде, ну як інструкція, як ви граєте. А він каже, там російська, англійська і ще якась, каже, ну я руську не люблю. По-українськи. Він і по-русски говорить, і каже, на українському каже, я не люблю. Щось я там питаю, кажу, так ти в школу йдеш? А він так, каже, так. Потім слово русське, ну це таке, я ж кажу, що російське. Ну, розумні діти дуже. І тут вже Люда приїхала. Кажу, Люда, ти навіть не дала нам поспілкуватися. Він мені за машини розказував.
Я ще хотіла предложити столик, що дядя Гасан.
А, до чого це я веду? І я йому кажу, Маркусик, ти вже снідав? Каже, ні, ще не снідав. Ну йдьо, а ми якраз з мамою вже закончили сніданок. Кажу, ходім, я тобі зроблю чайку, зроблю тобі ковбаску, бутербродик. А він каже, ні, я не буду. Я не буду, я буду ждати бабушку. <laughs> І він не захотів, так він вже уходив, кажу, Маркусик, іди, я тебе хоч він якось приходить чи гуляє, то я йому обов'язково чи шоколадку, чи якусь цукерку, чи якесь морозиво, ну обов'язково. Я йому дала ото морозиво з морозилки взяла, кажу, бо мама твоя шоколадки тобі не розрішає їсти, а морозиво, кажу, глазурь обплюєш, викинеш. І пішов він з морозивом від мене. Ну, такий гарний хлопчик, такий спокійний, прямо кажу, нічого собі, в тебе часи, а в нього часи такі, ну дитячі, ну там телефон, він може балакати з бабушкою, з дідушкою, ще з одною бабушкою, з мамою, з папою, прямо там на це. Каже, а тут я натискаю, і так хорошо чути, і мені сподобалося, як Валера, по-моєму, звати, да, його папу, ну я, Валера, по-моєму, як він розмовляв, і батько, як він, оце Віталік розмовляє із своїм Марко, тільки Марком На українській мові, а тут він розмовляє по-русски. Ну як же ж він каже: "Так, синок, а що ти там робиш?" А він розказує: "Ой, та дід казав заряд", а в нього такий, знаєте, мерседес є, що він ото їздить на акумуляторі. Та дід не зарядив, ну нічого. А батько каже: "Ну нічого, нормально, ми ж поїдемо на дачу у п'ятницю, ми там будемо те". Ну прямо, ну клас. Ну просто клас. Я прямо отримала. Надо буде сказати, як її звати, Люді, хай ще дає нам <laughs> на нянчення, хай довше їздить, хай на базар їде, він хай у нас буде.
Да.
Невредний такий хлопчик, нема в нього таких понтов, нічого. Він розповідає, тільки він оце, як ми станемо балакати, там баби, знаєте, ля-ля-ля-ля-ля, а він, а Люда: "Ти що перебиваєш? Так некрасиво". Я говорю: "Люда, може, ми закриємо вже рот, бо дитина хоче слово вставити". Алла, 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 а не може вставити. Кажу: "Так, всі молчать", каже, зараз Марк. Но він не Маркусік, він Марк. Він не Марко, він не записаний Марк. У нас у Віталіка це Марко, Маркусик. Так що от це в мене горить чи ні? Та в мене там нема чому горіть уже. Бульйон вариться, знову сьогодні купила кістки, такі гарні з м'ясом. У мене Саша і мама обожнюють бульйон. Ну, це значить так, ото цибулю з гвоздичкою туди, може, трошки морквинки, все.
І сухарики.
Це вже як подаю зелені туди, перчику, як подаю, ну, присолю.
Сухарик хліба.
І вони їдять, Сашко їв би це день і ніч, а мені ні. Мені суп ні.
І я, мені аби тепленько.
Мені борщ. <laughs> Мені борщ. Уху я не люблю. Хай там буде сама класна риба, але я уху не люблю. Так, все, бо вже натарахторила все, що тільки можна. У нас життя, хтось ви думає, немає контенту, а в нас тільки 16 хвилин. Господі, окреме відео, розумієте? Це тільки вийшла з вами тут полялякать, помалякать. <laughs> Так що давайте.
Алочка, он щось коло.
То тряпка, що я насос ставлю. Ой, треба включити насос.
Я туди не прийшла.
Ну, щось уже так, знаєте, нема бажання лізти в басейн. Ну, я ще подумаю. У мене воно переміниться ще 10 разів. Я така переменчивая, красивая женщина. Ай, красивая. Правда, мам?
От саме лучше в світі. А фігурка, а ножка, а ручки.
А ножки, а ручки. Оце що не приготовляла. Вона: "Ой, як вкусно". Кажу: "Та ви чесно кажіть". "Ой, вкусно, ой, вкусно". Ну, набиваєте. А вони кажуть, це вкусно.
Вкусно. А що ж, брехати нельзя. Ми люди, нас не вчили брехати.
Чого нельзя? Ні, ну так можеш таке щось невкусне.
Нас.
Буває, що мені от не.
Та я цього не хочу. От, значить, воно щось не йде. От, допустим. А мені немає такого у нас, щоб я не.
Бабушка молодець, вона оце на вечір каже: "Я не буду їсти". А в мене вечором якраз жор. Я ж кажу, що я можу встати сільотку ночі їсти.
Я даже не то.
Ой, а вона ні, вона чай попила. Так, все, до побачення, бо це дуже довго. Пока.
Пока, пока, пока. Всього доброго.
Покакаєте дома.
Саме головне, доброго і хорошого здоров'я.
Здоров'я. Здоров'я, і щоб ми всі живі були, щоб ми дочекалися, чим це все завершиться, і щоб ми в перемозі були, щоб наші діти нікуди не виїжджали, а щоб жили і мешкали, і раділи у нас тут вдома, в Україні.